Найновіший та найактуальніший курс Ендрю Тейта перекладається у нашому телеграм-каналі. Хочеш, залітай та забирай його. Яка найбільша травма навчила тебе чомусь? Я думаю. Знаєш, я думаю, якою історією я міг би чи не міг би поділитися в медіум просторі, але ця ідея стала мутною, то я почав віддалятися та віддалятися все ж від цієї теми, адже є відповідні речі, про які я би не хотів говорити. То я не очікую якогось жалю в мою сторону, адже, як я вже сказав, я радий за все, що зі мною сталося, та я б нічого не змінював. Я вдячний Богові за усе це. Кажучи правду, я думаю, що я все ж таки везунчик, я благословений. Та причина, по якій я кажу це, це не казати людям, о, подивіться, яке в мене було важке життя, а для того, щоб пояснити їм, хто жаліється на своє життя. Тому що погані речі, які стаються з вами, це те, що вам потрібно, щоб бути достойним чоловіком. Я не можу говорити за жінок, тому що я не виявляюсь нею. Я вважаю так, що травми для дівчат – це погано, тому що вони роблять їх мужнішими. Вони стають холодними, це не приваблює. Ми хочемо чисту, жіночу, яку можна захистити жінку. Я не хочу жінку, яка пройшла через багато херні в житті. Я вважаю, що з важкостями має зіштовхуватись лише чоловік. Він має брати на себе удар та захищати її. Я думаю, що це найкращий варіант для жінки, а для чоловіка абсолютно навпаки. Та коли мені хтось каже, ось це сталося зі мною, мені погано, я кажу їм добре. Вони кажуть мені в сенсі добре, це ж жахливо. До таких людей у мене запитання. Як ти ще станеш значущим? Щоб встати та боротись і бути лице до лиця з конкурентами, яка зараз у нас у світі. Ти вважаєш, що ти можеш досягнути всіх висот легким життям? Якщо чоловік перед собою чесний, то хай задумається про зміни в житті, про важливіші стадії змін. Задумайтеся про часи, коли ви більше всього проробляли праці. Це були погані часи вашого життя, у тебе було розбите серце та ти втратив свій дім. Був бідний чи щось іще. Це ті часи, коли ти їбашив. Хороші часи – це все ще коли тобі жінка сосе, іпотека оплачена, у тебе є вечеря на столі та все таке інше. Все потрошки, трішки попрацював, трішки відпочив. Але великі події народжуються від травм. Це так, у якійсь степені це навіть як чіт-код. Щоб можна було піднятися на найвищу гору. Так що якщо мені хтось говорить, моя жінка від мене пішла, я розбитий. Так, я таких людей розумію. Як важко втрачати жінку, якій ти присвятив усе своє життя, ти зробив багато доброго. Та після одного вчинку, якого ти вчинив, її тваринний та шалений рівень невдячності зробив її злою, і тепер ця істота розмовляє з тобою, ніби як ненавидить тебе після одного вчинку. Але перед цим було тисячу спроб доказати, наскільки ти вірний. І навіть зараз, коли ти готовий заради неї на все, навіть готовий померти, їй на тебе насрати. Я абсолютно розумію цю біль, але моя відповідь така: все добре, навіть із такої ситуації можна виявити користь. Візьми усю цю біль та замість того, щоб мені тут жалітися, перенаправ її в потрібне русло, тоді ти станеш чоловіком, від яких жінки не йдуть, ти станеш переможцем. Ендрю, я маю виконувати свою працю. Хоч я й не хочу виконувати, тому що вона мені не подобається, але я зобов'язаний. Я хочу підштовхнути тебе на один конкретний приклад, який був для тебе важким, можливо, ще з твого дитинства. Тому що до сих пір між нами стіна. Я хочу дізнатись, що тебе ранило. Отак вона в мене є. Але я вам дам одну просту відповідь про те, що я вже говорив в минулому, це те, що відноситься до всього. Це втрата мого батька.
З ним ми були дуже близькі, але це природня частина людської еволюції. Коли ти виростеш, ти втратиш своїх батьків. Це те, що відбувається постійно, чи не так? Так, це буде хріново. Але єдина альтернатива – це вмерти до батьків. Але це ще гірше, тому що це вже не природній процес. Є одна африканська приказка, яка каже, що ти не станеш чоловіком, доки твій батько не загине. І я можу підтвердити, що це правда. Це найбільший страх мого життя, та я знаю, що це відбудеться. Так, це так, це відбудеться. Це буде раптово та неочікувано, але це травма, вся ця біль, зв'язана з цим досвідом. Вона навчить тебе багато чому, принаймні мене навчила. Важливо все це пережити та знайти сили жити далі, боротися до кінця. Знаєш, я пам'ятаю майже кожну розмову зі своїм батьком. Я розмовляв з ним кожного дня. А скільки років тобі було? 27. Я постійно розмовляв з ним, але коли його не стало, я згадував усі ті моменти, коли він був правий, а я цього не розумів. Батько мені постійно казав, що я багато чого не розумію. Кожного разу, коли я йому щось відповідав, я був до біса абсолютно неправий. Багато з вас такі ж самі. Наприклад, ти йому кажеш: от лайно, я помилявся увесь цей час. Насправді усе це тебе вчить. Ти багато чого про себе дізнаєшся. Якщо взяти мене, то я багато чому навчився і я більше не учень. Прийшов час стати вчителем.